В одинадцятому-дванадцятому століттях в Західній Європі почалося масове будівництво кам'яних замків. Почасти цьому сприяли походи войовничих вікінгів та просто численні війни. У той же час католицька церква досягла зеніту своєї могутності. Тому, крім замків, в Європі стали з'являтися величезні культові споруди, монастирі й собори. В архітектурі тоді переважав стиль, названий пізніше романським. В його основу лягли будівельні прийоми, розроблені ще в стародавньому Римі. Собори та церкви мали вміщати велику кількість людей, тому зразком для їх зведення були давньоримські громадські споруди – базиліки. Це були довгі прямокутні будівлі, розділені всередині рядами колон або стовпів на три-п'ять частин. Середньовічні архітектори внесли деякі зміни в їх планування та способи будівництва. Довгий поздовжний зал, який називали нефом, навом або кораблем, почали перетинати коротким поперечним залом – трансептом, розташовуючи його ближче до вузької східної стіни нави. Тепер будівля була схожа не на прямокутник, а на витягнутий хрест. Віруючі збиралися на молитву в довгій частині нави, перед трансептом, а в просторі за трансептом, який називався апсидою, був вівтар, де служили священники. На відміну від православних храмів, в яких вівтар відокремлений від решти храму іконостасом, в католицьких храмах він знаходиться на очах у всіх віруючих. У підвалі під вівтарем розташовувався склеп, особливе приміщення, де ховали померлих священників та зберігали мощі, рештки святих або реліквії, предмети, до яких за переказами торкалися святі апостоли або навіть сам Христос. Під час великих церковних свят зі склепу виносили їх, щоб віруючі могли їм поклонитися. Спочатку в церквах робили плоскі або двохсхилі дерев'яні дахи, але через це там час від часу виникали пожежі, тому потім будівельники почали перекривати споруди напівкруглими кам'яними склепіннями. Ця техніка була відома і в стародавньому Римі, але римляни зводили склепіння лише над відносно невеликими спорудами. Середньовічні храми були набагато більшими. Для того, щоб важкі кам'яні склепіння не обвалилися, будівельникам довелося збільшити товщину несучих стін, а вікна робити маленькими і вузькими, схожими на бійниці. До головної нави почали прибудовувати бічні з нижчими склепіннями. Вони були відокремлені від головного залу рядами масивних міцних колон, на які спиралося центральне склепіння. Всі вікна, двері, проміжки між колонами були увінчані напівкруглими арками.
Так романські церкви набули характерного вигляду. Товсті стіни та кілька вузьких вікон робили їх схожими на фортеці. Подібність посилювалась вежами, які зводилися по обидва боки порталу, так називався головний західний вхід до церкви, над самим порталом, а також над перетином нави з трансептом та біля східної стіни, над апсидою. У разі небезпеки в романському храмі дійсно можна було сховатися, як у справжній фортеці. Монументальність, приземкуватість і міць романської церкви давали віруючим з одного боку відчуття безпеки, а з іншого боку змушували відчувати власну нікчемність, малість і благоговіння перед величчю Господа. Це враження ще більше посилювалося фресками та рельєфами, що прикрашали романський храм. Вже підійшовши до головного західного входу в храм, віруючі бачили над порталом рельєф із зображенням сцен страшного суду. Це змушувало їх згадувати про власні гріхи. Усередині храму, на настінних розписах і рельєфах, парафіяни, більшість з яких були неписьменними і самі ніколи не читали Святого Письма, могли на власні очі побачити ілюстрації до різних сцен зі Старого і Нового Завітів, від створення Адама до Воскресіння Христа і діянь апостолів. Не випадково середньовічні храми часто називають Біблією в камені або Біблією для неписьменних. До середини дванадцятого століття романський стиль повільно поступився місцем новому, який сучасники за країною його зародження називали французьким. В епоху Відродження вчені гуманісти, які й придумали назву середньовіччя, перейменували цей стиль в готичний. Таким чином вони хотіли підкреслити, що він не має нічого спільного з класичною античною культурою, на відміну від романського стилю, і є виключно варварським винаходом. Ця назва прижилася та використовується досі. Перше враження, яке справляє на глядача готичний храм, це його надзвичайна ажурність, легкість і прагнення дотягнутись до неба. Здається, що величезна будівля ось-ось відірветься від землі. На відміну від напівтемного романського храму, готичний собор сповнений світла й повітря. Віруючий тут не відчуває себе пригніченим, він відчуває на собі Боже милосердя та надію на спасіння. Як будівельникам готичних соборів вдалося досягти такого ефекту? Удосконалюючи техніку будівництва, архітектори почали використовувати спеціальні стрілчасті напіварки – аркбутани, для перенесення основної ваги склепінь зі стін на контрфорси, потужні опори, що виносили назовні будівлі.
Це дозволило зробити колони витонченішими, вежі вищими, стіни тоншими, а вікна більшими. Іноді здається, що стіни готичного собору повністю складаються з величезних кольорових вікон, вітражів. На цих вітражах, зроблених зі шматочків кольорового скла, художники зображували сцени зі Святого Письма, образи святих, а часто і картини зі світського життя, полювання, битви, коронації, посвячення в лицарі. Характерною деталлю готичного собору є троянда – величезний круглий вітраж над порталом. Враження від легкості собору, його прагнення вгору підкреслювалося безліччю вертикальних ліній, колон, порталів, арок. Арки стали робити набагато вищими, ніж в романських соборах. Вони втратили своє напівкругле навершя, немов зламане у найвищій точці. Тепер їх форма нагадувала наконечник списа або стріли, тому склепіння готичних соборів і називають стрілчастими. Вся поверхня стін готичних соборів часто була повністю вкрита рельєфами, які часто називають кам'яним мереживом, за їх химерність, вишуканість і витонченість. У цьому мереживі химерно перепліталися сцени з Біблії та побутові сцени, наприклад, майстрів за роботою, рослинні орнаменти й зображення людей, тварин, фантастичних чудовиськ і навіть знарядь праці й домашнього начиння. Готичний собор був вже не тільки Біблією, а й своєрідною енциклопедією в камені. У простінках між вікнами в спеціальних нішах біля порталів встановлювали скульптури, що зображували Мадонну, святих, а також королів, пап, єпископів. Скульптори намагалися передати в своїх роботах портретну схожість з оригіналом, але головним в готичній скульптурі було прагнення передати внутрішній світ персонажа, його найвищу духовну красу. Готичні собори часто будували століттями, їх зводили і прикрашали кілька поколінь майстрів. До цього дня вони залишаються окрасою та гордістю багатьох європейських міст, таких як Нотр-Дам, собор Паризької Божої Матері, Реймський собор, Кельнський собор або роботи великого італійського архітектора Брунеллескі.